Друзі, доброго ранку! Музична сходинка вітає вас, і ви дивитесь «Ранок з культурою». Цього чудового музичного ранку до нас завітали Анатолій Іванюк і Андрій Смакула, а разом вони гурт «Немо». Доброго ранку!
Доброго ранку, вітаємо всіх.
Доброго ранку.
Дякую вам, що завітали сьогодні. Раді вас бачити. Як, в принципі, зазвичай починається ранок у гурту «Немо»?
Отче наш.
Тобто ви починаєте з молитви.
З молитви.
Я хочу поговорити про ваш крайній концерт, який був у селищі Чонгар. Я знаю, що там був дуже цікавий концерт. Розкажіть, будь ласка, про нього. Які враження?
Ми поїхали туди підтримати наших братів татар, кримських татар. І підтримати співачку Елізару Баталову і кінорежисера Ахтема Сеітаблаєва.
Я знаю, концерт був на узбіччі прямо, так?
На дорозі, можна
Так,
На дорозі.
сказати.
можна сказати, що на дорозі. Та, ну, прямо так, от дорога і сцена біля дороги. Дуже цікаво. Тобто американські продюсери це би використали як для кліпа. Ну, ми теж навіть познімали, може навіть з цього вийде якийсь кліп цікавий, бо така якась сцена незвичайна. Тут дорога, машини їздять, вітер тріпоче, там дуже сильний вітер був.
Я знаю, що ваша нова пісня ротується навіть в Америці, в Чикаго на якійсь радіостанції, так? Розкажіть про це.
Ну, не тільки в Чикаго, в Едмонтоні, в Польщі також крутять. Я думаю, що ще в інших країнах.
А чи плануєте зараз якісь виїзні концерти за кордон?
Ми часто буваємо, ми були в Відні, а перед тим ми були в Польщі, і були концерти зразу після Майдану, були концерти на підтримку України в Польщі, поляки організовували. Ми там збирали гуманітарну допомогу на підтримку, ну, тоді ще якби постраждалим сім'ям Небесної Сотні.
Анатолію, я пропоную зараз зробити маленьку паузу і подивитися ваш кліп на пісню.
Ти не покинеш. Скільки було сказано тих слів, скільки віри спалено в серцях, я тебе впізнати не зумів. Думав, ти не та, думав, ти не та, тільки не показуй своїх сліз. Твої сльози зовсім не вода. Ні забути не зможу, ні любити. Хто підкаже, як жити, але ти не покинеш мене. Все мене, все мене, тільки ти не Зустрінеш мене, і нехай все мене, все мене.
Розкажіть, будь ласка, про кліп.
Пісня, ну і пісня, і відео, у них закладений такий філософський зміст, ну, можливо, в такій доступній, в полегшеній формі. Це якби роздуми людини над життям, над буттям і, може, і стосунки людей в житті, і стосунки з самим собою.
Над чим зараз працюєте? Які зараз подальші плани у вас?
Ну, навіть не плани, а робота. Вже, скажімо, ми завершуємо роботу над альбомом, над нашим, який ми дуже довго завершуємо, і дуже багато перешкод на шляху до завершення.
Коли його можна буде почути вже?
Да. Ну, от залишилося доробити одну пісню, і от це от Андрійко має зробити, це його така, його це от меч.
Фінальна місія.
Меч над ним висить, він має доспівати. Але вже почали працювати над наступним. Тобто,
Угу. Тобто один закінчився, вже інший.
це ще не випустили, а вже працюємо над новим. І вже майже на весь альбом у нас вже назбираний матеріал. Ми тільки от дозбираємо, там допишемо тексти, там дошліфуємо і приступаємо до аранжування, до запису.
Пане Анатолію, пане Андрій, дуже прошу сьогодні для наших телеглядачів заспівати.
З радістю заспіваємо вам пісню. До речі, якраз от цей час такий цікавий, 14 числа на Покрови, це день зародження УПА, це день козацтва, день взагалі українства. В 2002 році, коли було 60 років створення УПА, у нас народилася пісня, яку ми от до цієї дати якби створили. Її автор тексту і частини мелодії, а я співавтор, Віктор Винник із гурту «Мері». Він ще був у нас тоді гітаристом, і разом, так, він був нашим учасником.
Так, ваш учасник, так.
І, ну, він зараз також залишається учасником, але таким...
Тобто ви з ним як з автором співпрацюєте, так?
Ми з автором працюємо і інколи навіть виступаємо разом. Цікаво, він дуже талановитий хлопець, і от він написав пісню, приніс. Це пісня пробачення перед нашими несправедливо забутими героями.
Так, ми слухаємо пісню.
Знову місяць блукає зоряним небом. Знову чую крізь сон тихі кроки твої. Я не знаю тебе, я не знаю про тебе. І для чого приходиш з далеких тих днів? Так багато у тебе хотів запитати, та напевно, як завжди, не вистачить слів. Скільки повзати ще нам, а не літати? Ти про це нагадав нам з далеких тих днів. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. Ніби все у нас є, більше навіть не треба. Синє небо і жовте колосся ланів. А насправді ми просто тікаємо від себе. Ти про це нагадав нам з далеких тих днів. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. Стогнали гори, ридали ікони, спадали зорі, комусь на погони, червоне поле, червоне небо, тако не треба, більше не треба.
І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитись на нас твої очі сині, березові хрести і земля у руїні, і останні слова «Слава Україні!».
Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант.
Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дійсно, дуже серйозна і сильна пісня. Друзі, це була музична сходинка, і ранок з культурою продовжується. Слухайте українське, вмикайте щопонеділка, середи і п'ятниці музичну сходинку, де я вас знайомлю з молодими українськими виконавцями.
Обов'язково.